В лабораторіях елеваторів щодня перевіряють якість продукції, але чи коректно працюють прилади? Це перевіряють на стандартних зразках зерна. Стандартні зразки – це еталони певної культури з чіткими характеристиками якості, які офіційно підтверджені у кількох акредитованих лабораторіях. Нам показали стандартні зразки в лабораторії елеватора «Агродар Бар» та розповіли, що кожний день використовують їх для контролю приладів.
Прилад має працювати по е, в допустимих межах з контрольним зразком. Лаборант на спочатку приходить на роботу, вона спочатку запускає програму, запускає прилади, перепускає через прилади всі контрольні зразки. І тоді ми можемо приймати зерно. Якщо ж, якщо якісь, е, одну культуру, якщо приїхала, наприклад, кукуруза, дівчата не лаборант не пропустив контрольний зразок через програму, тому програма S, один С пише нам таке повідомлення: будь ласка, там проведіть аналіз. Просто е, тоді інформація по прийманню автомобілей, е, сама інформація ми не зможемо просто затягнути. Воно не підтягується, бо воно програма блокує.
А як часто оновлюються ці зразки?
Ми закупляємо, тим більше у нас йде закупка організована, всі лабораторії Агропросперіс, ми закупляємо однакові зразки.